Вправа двісті двадцять один. Знайди суму всіх натуральних чисел, що закінчуються цифрою п'ять, які більші за тисячу вісімсот, але менші від тисячі вісімсот сорок шість. Ну що ж, щоб виконати це завдання, давайте спочатку ми запишемо всі ці числа, які більші за тисячу вісімсот, але менші за тисячу вісімсот сорок шість, але вони закінчуються цифрою п'ять. Ну, е, якщо тисяча вісімсот більша і закінчується цифрою п'ять, то перше число буде тисяча вісімсот п'ять. Наступне число буде тисяча вісімсот п'ятнадцять. Кількість десятків ми збільшуємо на одиничку. Дальше. Далі наступне число буде тисяча вісімсот двадцять п'ять. Далі знову збільшуємо десятків на наступну не двійка, а трійка буде тисяча вісімсот тридцять п'ять. Ну і останнє число, яке нам іще підходить, це тисяча вісімсот сорок п'ять. Все, це останнє число, яке нам підходить, яке закінчується на п'ять і менше від тисячі вісімсот сорок шість. Зараз нам треба знайти суму всіх цих чисел. Ну, щоб знайти, пишемо тоді перше. Ну, або пишемо просто тисяча вісімсот п'ять плюс тисяча вісімсот п'ятнадцять плюс тисяча вісімсот двадцять п'ять плюс тисяча вісімсот тридцять п'ять і плюс тисяча вісімсот сорок п'ять. І це дорівнює. Щоб знайти значення такої суми, давайте ми, наприклад, перше і друге додамо, а потім друге і третє також знайдемо суму. Ну а тоді вже додамо останнє число. Так, ну що ж, тоді е, давайте в стовпчик будемо додавати тисячу вісімсот п'ять. Пишемо тоді тисяча вісімсот п'ять плюс тисяча вісімсот п'ятнадцять. Це дорівнює. п'ять плюс п'ять – це десять, нуль пишемо одиничку, старший розряд. нуль плюс один плюс один – це два, вісім плюс вісім – це шістнадцять, шість пишемо одиничку, старший розряд, один плюс один плюс один – це три. Отже, вийде три тисячі шістсот двадцять. Тобто я можу записати, що це дорівнює три тисячі шістсот двадцять плюс. Тепер знаходимо наступну суму. Так, дивимося, тисяча вісімсот двадцять п'ять, тисяча вісімсот двадцять п'ять плюс тисяча вісімсот тридцять п'ять. Так, це дорівнює. п'ять плюс п'ять – це десять, нуль пишемо одиничку, старший розряд, два плюс три – п'ять, плюс один – це шість, вісім плюс вісім – це шістнадцять, шість пишемо одиничку, старший розряд, один плюс один плюс один – це три. Отже, вийде три тисячі шістсот шістдесят. Пишемо тоді плюс три тисячі шістсот шістдесят. Ну і не забуваємо останній доданок, це плюс, переносимо, плюс, пишемо тисяча вісімсот сорок п'ять. тисяча вісімсот сорок п'ять. І це дорівнює. В принципі, можна знову додавати два, але можна додати і три доданки в стовпчик. Тут нічого складного особливо не буде. Ну що ж, давайте спробуємо тоді. Пишемо. А, так, давайте три тисячі. Так, три тисячі шістсот двадцять. Далі треба додати три тисячі шістсот шістдесят. І треба додати тисячу вісімсот сорок п'ять. тисяча вісімсот сорок п'ять. Ну що ж, давайте їх будемо додавати. Так, а нуль плюс нуль – це нуль, плюс п'ять – це п'ять в кінці. Далі шість плюс чотири – десять, плюс два – дванадцять, два пишемо, одиничку старший розряд. А, так, шість плюс шість – це дванадцять, плюс вісім – це двадцять, плюс один – це двадцять один. один пишемо, двійку в старший розряд. три плюс три – це шість, плюс один – це сім, плюс два – це дев'ять. Отже, вийде дев'ять тисяч сто двадцять п'ять. Записуємо тоді. Отже, наша сума буде дорівнювати дев'ять тисяч сто двадцять п'ять. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, нам треба знайти суму. Пишемо, ми знайшли дев'ять тисяч сто двадцять п'ять. Ну що ж, ось таке завдання, над яким треба трохи поміркувати. На цьому вправу завершено.